Триває грандіозний фінал «Міні-міс Харків» та «Харків Fashion Kids». Конкурс краси та талантів проходить під егідою всеукраїнського фестивалю «Міні-міс та Містер України».
На сцені розвивається колосся. Захід відкрили традиційним виходом у національних костюмах.
І все ж не можемо не спитати, на чому ж тримається нація?
Нація тримається на традиціях, і все, що ми вложимо в наших діточок, з цим страна піде в будущее. Цей захід – це дорога до майбутнього. Все, що ми можемо зробити, це допомогти нашим дітям бути щасливими і радісними.
Християнський благодійний фонд «Покров» не вперше підтримує заходи у цій команді.
Вже стало гарною традицією нашого християнського благодійного фонду «Покров» брати участь в організації свят для дітей. І тому «Покров» сьогодні тут. І надалі буде підтримувати подібні заходи нашого міста.
Цього разу долучилися багато партнерів, відомих брендів як дитячої, так і вечірньої моди, розважальних закладів, стоматологічних центрів.
Діти готувалися. Це дуже таке емоційне шоу. Я не дуже люблю судити дітей, але кожен готувався. Побачимо. Всім удачі, тримаємо кулачки. Харків – найкраще місто.
Ну, як можна оцінити дитину, вони всі різні, всі по темпераменту, по таланту, по вигляду. Оцінюємо відкритість, щирість, позитив. Ну, а родителі постаралися, зробили їм красиві костюми, зачіски. Але все ж равно дитина – це наше майбутнє, це позитив, це наше будуще життя.
Срібні вироби в якості подарунків кожному фіналісту. Також діти отримали набори косметики, іграшки, щоденники, рюкзаки, фірмове варення та натуральний зефір ручної роботи, різноманітні сертифікати.
Сьогодні вирішили підтримати захід. Як нам відомо, дуже багато дітей у ваших колекціях. Це просто сукні, люкс якості, розробки. Чому підтримуєте подібні заходи?
Ми завжди підтримуємо ці заходи там, де дітки, там і ми. Бо діти – це наше майбутнє.
А особливо діти харківські – це наше велике кохання, ми завжди з ними. Ми представляємо зараз яскраву колекцію, це нова колекція, ще українська колекція, ну і біла для таких заходів, як зараз.
Бачили вашу колекцію з плюшевими ведмедиками. Що це за ідея була? Взагалі, як ідеї такі народжуються у вас в голові?
Така ідея, хоч і колекція така яскрава, мімімішна, з цими ведмедиками, але там такий смисл закладений дуже, дуже великий. Це щоб наші діти були щасливі, коли вдягали ці сукні, щоб їх очі раділи, щоб вони хоч на деякий час були щасливі.
Напередодні фіналу у рамках програми фестивалю учасниці завітали на виставу в харківський дельфінарій «Немо».
Ми повинні зробити їм дитяче життя. Я дуже вдячна партнерам, я дуже вдячна фонду «Покров». Дякую Тетяні Крохмаль, тому що вона нас познайомила ще в 22-му році, коли ми проводили Міні-міс Харків на Нікольському на паркінгі під обстрілами в сентябрі. І дуже вдячна батькам. Я кожен раз це говорю зі сцени. Дуже вдячна батькам, тому що ви це робите, по-перше. І дуже вдячна дітям. Поаплодуйте.
Захід є в сучасному і в сучасних реаліях життя нашого в нашому Харкові, бо це захід для дітей. Це дуже важливо, щоб діти відчували себе потрібними. Це розвиває їх, вони відчувають себе. Подивіться просто навколо, всі красивезні маленькі харків'яни в віночках, в українських костюмах стилізованих, сучасних. Це дуже важливо. Це не тільки захід, який підтримує діточок Харкова, а це також захід, який, можна сказати так, в кожному з нас, в кожній дитині він взрощує маленького українця. Це дуже важливо.
До слова, дитячий фестиваль моди та таланту «Міні Міс та Містер Харкова» та «Харків Fashion Kids» проходять під егідою всеукраїнського фестивалю «Міні Міс і Містер України». Організатори є регіональними представниками всеукраїнського фестивалю в Харкові.
Дякую велике за те, що організували це свято для дітей в цей дуже складний час. І це свято приносить дуже багато задоволення усім. Хочеться надалі побільше таких заходів, щоб Харків живе, Харків незламний.
Conto delle ore ti volevo dedicare quello che provo non so cos'è. Quello che provo. Non diciamo per sempre perché mai nulla dura in eterno. Se credi troppo nei sogni poi ti risvegliano sul più bello. Tutto sembra un déjà vu, mille parole alla TV, Coca-Cola e Malibu, balliamo come una tribù. E chissà se quando parti poi ritorni qui da me. E dimmi se questo sentimento vale anche per te. Balla finché, rimanendo ad occhi chiusi, mi dai un bacio e poi ti scusi. Resta qui solo un secondo in più perché.
Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк, Вісті.